Сьогоднішня тема нашої проповіді «Зламаний, але не забутий». Ви знаєте, ми подивимося з вами в контексті того, хто зламаний, чому не забутий. Чи буваємо ми зламані і не забуті? Якщо дивитися на те, що відбувається навколо нас в світі, то всі ми з вами зламані. Хочемо ми цього чи не хочемо, певні обставини нашого життя, вони бувають переломними, як ми кажемо, в нашому житті. Або ті обставини нашого життя, які нас ламають, які нас змінюють, які нам дають щось особливе, щоб в нашому житті або наше життя стає вже іншим, не стає таким, як було до того. Наприклад, пам'ятаєте часи ковіду, що казали ще, все, вже життя змінилося, після ковіду життя вже буде інше. Потім настала війна, кажуть, було життя до і стало життя після. Тобто часи міняються. І в нашому житті особистому щось буває так, що ми змінюємося. От, наприклад, ви пам'ятаєте свої моменти, коли ви вже відчули себе дорослим? Коли ви от зрозуміли, що ви дорослий або доросла? Ви пам'ятаєте цей момент? Коли це настало? Коли це сталося? Що ви відчули, що ви вже дорослий? Що ви зрозуміли, що ви дорослий? Що ви зрозуміли, що тепер на вас лежить певна відповідальність? Пам'ятаєте ці моменти?
Ну, я впевнений, що якщо так десь згадати, то ви пам'ятаєте ці моменти, що ви стали дорослим. Я хочу сьогодні з вами поговорити про одного героя, якого ми згадаємо. Його звати Мемфіфосфей. Пам'ятаєте цього героя? Мемфіфосфей, він записан в книгі Другий Хронік. Про нього написано те, що це був син друга Давида. Син найліпшого друга Давида, який був зломаний. Його ім'я перекладається як зломаний язик або забутий, або проклятий, ще на нього кажуть. Якщо ви пам'ятаєте або знаєте цю таку ідею, що в деяких випадках імена дітям в ті часи давались не зразу. Тільки якщо вони знали чітке Боже провидіння, вони давали ім'я дитині зразу. Але зазвичай ім'я дитині давали через певний період часу. Вже було там 3, 4, 5 років і давали ім'я дитині. Або навіть його переіменовували, тобто з одного імені на інше. І от Мемфіфосфей його назвали в честь того, що він був калікою. А як він став калікою? Це, щоб ви розуміли, принц, дитя царя, яке мало розраховувати на те, що в нього буде все. Але в один такий нещасний момент, коли прийшла звістка про те, що дід і батько були вбиті, ця нянечка, яка не знала, що робити, вона схватила цю дитину п'ятирічну, цього Мемфіфосфея, і тікала від нього, впустивши його на сходах, впустила його, і він став калікою. І все. І ця дитина начебто ні в чому не винна, стала на все життя калікою. І якщо ви будете читати цей 19 розділ, вірніше 9 розділ книги, другої книги Самуїла, то ви побачите цю хронологію подій, коли все це відбулося. Ця дитина в один момент все втратила від царського престолу, втрачає все. Тобто вона зламана стає, вона їй все тікає з-під її ніг. І цікаво, що оцей Мемфіфосфей, він посилається в такому місці, яке називається Лодевар. Лодевар. Що це за місто Лодевар? Якщо подивитись переклад цього міста, що воно означає, то дуже цікаво. Це місце називається, або перекладається, місце без слів, без плодів, ніщо. Тобто такий переклад цього місця. Лодевар або Лодавар.
Це те місце, де не хочеться говорити. Місце забуття. Місце, коли після якихось травм люди тікають туди. А чи доводилося вам бувати в цьому місці, Лодавар? Чи тікали ви від чогось? Чи ховалися ви в цьому місці, Лодаварі, коли в вашому житті відбувалися певні зломні моменти? Він не просто жив у вигнанні, він вважав себе вигнанцем. Якщо ви подивитесь 2 Самуїла, 9 розділ і 8 вірш, він каже, дивіться, як він на себе говорить. «Що твій раб, що ти звернув увагу на мертвого пса, як я?» Тобто він себе порівнює з мертвим псом. Він навіть не порівнює себе з людиною. Він тікає в Лодевар, закриваючись від усього, і порівнює себе з псом. Інколи, друзі, ми самі тікаємо в такі якісь моменти від свого життя, в такі місця, як Лодевар, закриваючись від усього, від усіх, для того, щоб нікого не чути, нічого не бачити, для того, щоб, ми кажемо, переключитися. Але чи Бог очікує від нас таких втеч? Люди, які вважають себе зламаними через розлучення, втрату людини близької, залежність, хвороби, вони часто не хочуть спілкуватися і самі себе прийняти. Тим самим вони поселяються в цьому Лодеварі. Є ще одна категорія людей, які думають, що Богові немає до них діла. Хто я такий, щоб Бог на мене дивився? Бог на мене дивиться. І цікаво, якщо ми подивимось далі в цьому контексті, Бог не просто дивиться, Він проявляє першу ініціативу. Якщо подивитесь на цю історію, то Давид проявив ініціативу для того, щоб знайти когось із рода Саулового. І він запитує у свого слугу, чи є хтось, чи залишився хтось, я би проявив до нього милість. І цікаво, що, знаєте, ми думаємо, що це ми знайшли Бога. Інколи в своєму житті ми думаємо, що це ми знайшли Бога. Друзі, але це глибока помилка. Це Бог знайшов нас. Ви не уявляєте, скільки Бог проявляє праці над кожним з нас для того, щоб привести нас до себе. Ви не уявляєте, скільки Бог трудиться для того, щоб я був спасений. А я думаю, що це я прийняв Бога. А я думаю, що це я зробив крок на зустріч Богові.
В Євангелії від Івана, 15 розділ, 16 вірш написано: «Не ви мене вибрали, а я вас вибрав». Тобто, не я вибрав слідувати за Богом, а Бог вибрав мене і запросив слідувати за ним. І я хотів би, щоб ми подивилися далі. Ви знаєте, у Бога благодать, вона не залежить від статусу. Від того статусу, який ми обираємо або який ми маємо. Те саме і Давид зробив. Він повертає слух, повертає землю і каже цьому Мемфіфосфею: ти будеш їсти за царським столом. Ти будеш їсти за царським столом. І це, друзі, не була якась одноразова акція. Це був постійний заклик. Тобто Бог, якщо подивитися в контексті, да, от порівняти Давида з Богом або переключитись на Господа, Бог запрошує нас не на одноразову акцію. Він запрошує нас для того, щоб ми постійно їли за столом разом з Ним. І Він називає, якщо ви пам'ятаєте в Біблії, Бог каже: я вже не називаю вас рабами, я називаю вас синами. Син, друзі мої, це не гість, або донька – це не гість. Це той, хто постійно знаходиться за столом з Господом. Ви спасені Христом. Це не тоді, коли ми не грішимо. Це постійний стан. От, наприклад, з тим же Мемфіфосфеєм. Подивіться, Мемфіфосфей залишився калікою, чи він став здоровим? Ні, він залишився калікою. І він сидів, і, можливо, він сидів за столом, за царським столом і казав своїм ногам: ідіть. Він наказував своїм ногам іти, щоб вони йшли, але вони його не слухали. Чи не нагадує це нас з вами, друзі, коли ми говоримо самі собі: більше не буду цього робити, більше не буду грішити. Але знову ідемо і робимо те саме. Але знову наступаємо на ті самі граблі. Але знову поводимось себе так, наче ми безгрішні. То як Павло каже, чого хочу робити, того не роблю. А чого не хочу робити, те роблю, те лізе з мене. Те саме і ми. Коли Господь нас саде за свій стіл, наш статус не міняється. Ми залишаємось грішниками, так само, як і Мемфіфосфей залишився калікою. Його статус не змінився. Але він став сидіти за царським столом. Він став сидіти за царським столом разом з царем їсти те, що він запросив. А тепер я хотів би, щоб ми подивилися на паралель Христа.
Дивіться на Христа. Він прийняв самостійно на себе те каліцтво, яке належало по праву нам. Він прийняв людську природу, будучи Богом, будучи досконалим. Він прийняв природу людини. Він мало того, що прийняв, він прийшов на цю землю, помер за мене грішного. Хоча він не мав цього робити, я мав померти. Він помер за мене для того, щоб посадити мене разом з собою за цей стіл, щоб я їв разом з ним за цим столом. Да, мене, скаліченого гріхом, скаліченого життєвими обставинами, скаліченого уявою, скаліченого всім, чим тільки можна собі уявити. Він прийшов, викупив мене і сказав: я тебе посажу за свій стіл, і ти будеш разом зі мною їсти те, на що ти заслуговуєш. Не по своїм заслугам, не по тому, що ти зробив або заслужив, а по тому статусу, який я тобі даю. А я даю тобі статус сина, я даю тобі статус доньки, я даю тобі статус того, хто буде сидіти разом зі мною за столом. Ви знаєте, Мемфівосфей, він сів за стіл разом з Давидом. Якщо дивитися за столом, от дивіться, уявіть собі, от ви подивіться на мене, я за столом, уявіть, що я сижу, моїх ніг не видно. І ті люди, які заходили, вони бачили Мемфівосфея як якого? Як повноцінну, здорову людину. Але далі він був скалічений. Можливо, ми один одного бачимо як досконалу, здорову людину. Можливо, ми один одного бачимо, бо ми ж бачимо як? Ми ж бачимо зовні. Ми не бачимо всередині, наскільки ми скалічені. Ми не бачимо всередині, які ми. Бог бачить, які ми. Бог бачить нас зсередини. Він зна, хто ми зсередини. Ми можемо виглядати за столом, знаєте, виглядати повністю здоровими. Ми можемо бути повністю здоровими для інших, хто поруч з нами, для тих гостей, які заходять з вулиці. Ми можемо бути повністю здоровими. Але під столом ми залишаємось тими самими інвалідами, якими ми були покликані. І Бог кличе нас тому, що Він хоче, щоб ми були разом з Ним. Він хоче, щоб ми їли трапезу разом з Ним. Він хоче нас змінити, Він хоче нас зцілити, Він хоче нам допомогти. Друзі, сьогодні ми з вами будемо згадувати Про те, що Він нам заповідував згадувати, про те, що Він нам сказав згадувати. Для чого? Для того, щоб ми розуміли, що ми з вами діти царя. Для того, щоб ми з вами розуміли, що ми вибрані Богом бути дітьми царя. І не дивлячись на все наше каліцтво, Він нас приймає і хоче, щоб ми сиділи разом з Ним. В посланні до Єфесян, в другому розділі з 4 по 9 вірш написано: «Бог багатий милосердям ради своєї великої любові, якою Він полюбив нас і нас, мертвих у гріхах, оживив разом з Христом, бо благодаттю ви спасенні, і воскресив з Ним і в Ісусі Христі посадив на небесах, щоб в наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в доброті до нас у Христі Ісусі. Бо благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тому, друзі, цю благодать, яку ми маємо, це не наші заслуги. Це не тому, що я хороший або хороша. Це не тому, що я щось вмію, а це тому, що Він мене полюбив. Це тому, що Він мене вибрав. І сьогодні, друзі, я хотів би, щоб кожен з нас, розуміючи цю важливу істину для себе, ми зробили певний висновок. Ми можемо залишатися цими інвалідами. Ми можемо залишатися покаліченими. Ми можемо залишатися тими, хто ми є. Але ми повинні пам'ятати, що ми знаходимося за столом царя, бо він нас посадив за цей стіл. Він дав нам все, що ми потребуємо. Уявіть собі, якби Мемфівосфей почав зловживати тим, що повернув йому Давид. Якби він почав казати: ні, ця земля мені не підходить, мені треба ще більше, ці слуги мене не задовольняють, мені треба ще кращі слуги. Що б відбулося? Давид би сказав: ну слухай, Мемфівосфей, ти і так знаходився в Лодеварі, в місті забуття. Я тебе звідти покликав, дав тобі все, а ти ще починаєш щось говорити. Тому, друзі, ми повинні розуміти, що навіть знаходячись в такому стані, навіть знаходячись там, де ми зараз з вами є, ми повинні розуміти одну дуже важливу річ.
Бог нас любить безмірно. Але також Він чекає від нас, з нашої сторони, якоїсь відкритості, якогось кроку назустріч, якогось розуміння, якоїсь підтримки, якогось, знаєте, особливого відношення до того, що Він нам дав. Я хочу задати вам питання, друзі, чи є у вас особливе відношення до того, що вам Бог дав? Чи цінуєте ви те, що Бог вам дав? Чи бачите ви те, що Бог вам дав? Чи десь задовольняєтесь ви тим, що Бог вам дав? Чи може ви десь в серці своєму кажете, а мені мало, мені треба більше, мені треба краще. Друзі, але ми дивимось, можливо, очима людини, яка живе тут, на землі. Ми не дивимось очима Бога, який говорить, я тобі даю вічність, я тобі даю те, що не бачило око, не чуло вухо. Я все це для тебе приготував. Я все це тобі даю, але тобі треба трошки почекати. Зараз згадай, зараз згадай, що я для тебе зробив на Голгофі. Зараз згадай, чим я пожертвував заради тебе. Зараз приділи час мені. А потім в вічності я це все тобі дам. Я це все тобі поверну. Я дам тобі сторицею. За твої страждання, за твою зламаність, за те, через що ти пройшов, я все тобі поверну. За твою вірність я все тобі дам. Тому, друзі, хочу, щоб сьогодні по-особливому ми з вами відчули Його любов до нас, Його милість до нас, Його підтримку нас. Нехай Господь допоможе нам по-особливому доторкнутися до Нього. Сьогодні, згадуючи на вечері Господній те, що Він зробив ради нас. Давайте ми з вами помолимось. Батьку Небесний, ми сьогодні хочемо по-особливому згадати те, що Ти на Голгофі зробив заради нас. Коли Ти прийшов прославити Отця, Ти прийшов і викупити нас, грішних людей. Ти полюбив нас настільки, що віддав за нас своє життя. Ти полюбив нас настільки, що Готовий був дозволити нам, грішним, плювати тобі в лице, бити тебе по обличчю, взагалі знущатися над тобою. Ти настільки нас полюбив. Ти так сильно полюбив, що готовий віддати все, що в тебе є, аби ми були разом з тобою. Господь, слава тобі, подяка тобі. Будь з нами і керуй нами. В ім'я Ісуса молитва наша. Амінь.